Після дворічної перерви в Слов'янську стартував п'ятнадцятий конкурс дитячої краси і таланту «Міні-міс Слов'янськ дві тисячі шістнадцять». В рамках цього феєричного шоу за головний титул змагалися дванадцять тендітних створінь віком від семи до десяти років. Чарівні, ніжні, талановиті та харизматичні дівчатка старанно готувались до фінальної частини конкурсу, адже кожній з них хотілося стати справжньою принцесою балу. Юним красуням належало на всі сто відсотків продемонструвати поважному журі свої численні таланти, природні здібності та грацію, акторську і творчу майстерність. Задача не з легких, адже всі вони були неперевершені. Кожен вихід конкурсанток виявився вражаючим та зворушливим. Дівчата гармонійно і впевнено рухалися на сцені, дотримуючись сценічного образу.
На світі є одна країна, яку люблю, це Україна. А я хочу, чтоб люди радовались, чтоб люди баловались, чтоб люди знали, что такое любовь. А я хочу, чтоб не стеснялись они, чтоб целовались они и говорили «люблю», дарили море цветов.
Програма конкурсу була дуже насиченою. Шість вражаючих виходів фіналісток, танцювальні та вокальні номери від кращих дитячих творчих студій, виступи попередніх переможниць «Міні-міс Слов'янськ». Протягом трьох годин захоплений зал не втомлювався аплодувати юним конкурсанткам. Підтримати маленьких красунь прийшли їх батьки, друзі та знайомі.
Они все такие хорошенькие, красивые, умнички. Я пожелаю им удачи, наверное, чтобы они победили. Все они очень красивые, умные, ну, как бы красиво себя показали на сцене.
Впечатление до слез. Это наши дети, наши внуки вообще. Все красивые, все талантливые, все умнички. И, и родителям видно, что вложили силы, всю душу в это.
Мне очень понравилось, как Вика танцевала, как танцевала, как, ой, как, как, как танцевала одиннадцатый номер, как пятый номер пел, чтобы они победили все.
Нравится, как детки выступают. Ну, так, ну, понравилось, это вот девятый номер. Девочка-гимнастка, только все такое, отточенные такие движения. Это надо, это, на, работать надо, чтобы вот так вот все делать, такие вот, так сказать, трюки.
Вообще нужны?
Конечно, нужны, конечно, нужны. Э, пришли родители, посмотрели, да, а почему мой ребенок так не может, почему он не участвует? И тоже да, дают в кружки, отдают заниматься. То есть ребенок развивается, это очень как бы стимул для развития детей.
Організаторами конкурсу дитячої краси таланту «Міні-міс Слов'янська» традиційно виступає редакція газет «Пресс-обозріння» і Т В плюс.
В цьому році він проходить під патронатом народного депутата України Олега Недави за підтримки численних спонсорів. Всі вони є членами журі. Обрати гідну титулу переможниці маленьку слов'янську красуню – задача не з легких.
Вообще девчонки потрясающие, и артистичные, и пластичные, замечательно танцуют, держатся на сцене, как будто взрослые. Так многие взрослые не держатся. <laughs> Хотелось пожелать в первую очередь э, девчатам радости, улыбок, замечательного лета, хорошего настроения, чтобы они загорели, отдохнули, покупались, подготовились э, к обучению. Ну и, безусловно, всем хочется пожелать мирного неба и э, чтобы на Донбасс пришел мир, и мы забыли за то, что там происходило. Вообще, очень радостное мероприятие, замечательные девочки.
І ось настав довгоочікуваний момент – вихід маленьких принцес у вечірніх сукнях, оголошення результатів та урочиста церемонія нагородження. У підсумку після напружених дебатів журі перше місце і головний титул «Міні-міс Слов'янськ дві тисячі шістнадцять» присудили Аліні Цибулі. Діадему віце-міні-міс отримала Аліка Рябець, ну а приз глядацьких симпатій завоювала приголомшлива акробатка Олена Дементьєва. Усі конкурсантки отримали численні подарунки, квіти та золоті прикраси, а ще море вражень та приємних сюрпризів.
Верила в свою победу?
Ну, не очень. Потому что много улыбалась.
А что тебе больше всего понравилось в этом конкурсе?
Выступление. Участвовать им в конкурсе, и... потому что это очень весело.
Какие у тебя эмоции сейчас? Ты рада?
Да.
В принципе, особо ничем не отличается. Конкурс э, всегда проходит, ну, у нас на высоком уровне. Хочу поздравить э, всех участниц в первую очередь, всех тех, кто принимал. У нас до ста человек просто в конкурсе участвуют из э, самодеятельности. Особо хочу сказать спасибо большое родителям за то, что они два месяца трогательно водили три раза в день девочек. И вот, ну, можно сказать, руками родителей сотворили такую красоту.